Привіт, друзі! Хто про що, а я знову про гроші. І новина про те, що виробникам зброї дозволили експорт, викликає здивування громадян, адже всім відомо, що в армії існує великий дефіцит цієї самої зброї. Особисто я за відкритий експорт. Але чому б одночасно не забезпечити зброєю свою власну армію? Причиною дефіциту озброєння у військах називають нестачу грошей. Як я писав вже і записував відео, і писав у попередніх дописах, джерелом грошей у сучасному світі є банківська система. Саме банки, комерційні банки, приватні банки, здійснюючи кредитування бізнесу, повинні наповнювати економіку грошима для збільшення виробництва товарів і послуг, для забезпечення економічного зростання, просто щоб економіка могла функціонувати. Ну, без грошей вона не може функціонувати. Потрібні постійно обігові кошти. І щоб банк кредитував економіку, Національний банк має створити відповідні умови, проводити таку монетарну політику, щоб вона була спрямована на економічне зростання, спрямована на збільшення кредитування. Але сам факт того, що бізнес кредитується в Україні всього на сім-вісім відсотків В В П, порівняно з Росією, де п'ятдесят дев'ять — шістдесят відсотків В В П, а грошова маса щодо В В П України удвічі нижча за середньоєвропейську, свідчить про те, що Національний банк діє якимись іншими, відомими лише йому економічними законами. Схоже, у Нацбанку вважають, що гроші, їхня доступність, ціна, кількість ніяк не впливають на виробництво товарів та послуг, в тому числі озброєнь. Що гроші не потрібні, тобто вони десь мають взятися, ці гроші, щоб виробники почали щось виробляти. Якщо спитати підприємця, у нього взагалі не стоїть питання, що первинне – гроші чи виробництво. Звичайно, спочатку гроші, потім все будується виробництво, купується обладнання, наймається персонал, і потім зростає В В П. Тобто завжди спочатку гроші, а потім В В П. Звичайно, джерелом грошей можуть бути приватні інвестори зі своїх збережень, можуть проінвестувати, але у світі прийнято кредитування, тобто щоб бізнес кредитувався в банках. Для цього створені банківські системи, які наповнюють економіки грошима. А от для наших керівників економічного блоку це зовсім не так. Вони думають, що гроші підтягуються слідом за зростанням В В П. Звідки вони підтягуються, невідомо. От звідки взагалі всі беруть гроші, щоб купувати якийсь новий товар, який додатково до, з'явився до того, що було раніше. Тобто звідки гроші?
У тисяча дев'ятсот одинадцятому році американський економіст Ірвінг Фішер сформулював класичне рівняння кількісної теорії грошей. Я зараз, зараз буду такі нібито заумні речі казати, але дуже просто. От ця формула. Грошова маса помножується на скорость обертання і дорівнює інфляція помножена на В В П. Тобто от така, такий закон встановлений. Це як в електрики закон Ома є, от так от є закон е, кількісної теорії грошей. І оскільки швидкість обігу грошей е, майже не змінюється у довгостроковій перспективі, ну, якісь, звичайно, з'являються нові технології. Раніше у нас там платіж йшов там тиждень, потім три, три дні, а зараз це секунди. Звичайно, якесь прискорення є, але зараз вже навряд це буде якийсь такий ключовий фактор, тому що транзакції йдуть дуже швидко. Тобто швидкість обігу грошей відносно стабільна. Тоді за цією формулою зростання грошової маси безпосередньо впливає або на інфляцію, або на рост реального В В П. Саме ця формула вже більше століття змушує економістів сперечатися: гроші – це наслідок зростання чи його рушій. Мілтон Фрідман та Анна Шварц у шістдесят третьому році в своїй монетарній історії С Ш А розбирають дані майже за сто років і показують, майже кожне скорочення грошової маси передувало рецесії, а за кожним значним збільшенням слідувала хвиля підйому. Тобто зменшується грошова маса – буде рецесія. Збільшується грошова маса – буде хвиля підйому. Фрідман робить висновок, який став крилатим. Інфляція завжди і всюди монетарне явище, тобто пов'язана з зміною кількості грошей. І тому у нас всі дуже бояться друкувати гроші. Кажуть, там друкувати гроші – це буде інфляція. А Мілтон дає рецепт. Щоб економіка зростала стабільно і без перегріву, гроші мають надходити приблизно на три-п'ять відсотків на рік. Трохи швидше, ніж потенціал економіки. Ну це він спирається на дані по Сполученим Штатам Америки. І до шістдесятих років. От тоді ще не було відомо про азійських тигрів, про німецьке, японське економічне диво. Але коли вчені беруть не одну країну, а десятки, і дивляться, як працює цей зв'язок на практиці, картина ускладнюється. Виявляється, проста пропорційність ламається. Чим багатіша країна, чим більше В В П, тим слабша віддача від кожного нового відсотка грошей.
Такий вчений був Роберт Барро, та його послідовники на початку дев'яностих починають використовувати логарифмічну форму. От вона виглядає от так. Як бачите, В В П дорівнює логарифму відношення грошей до інфляції. І є два коефіцієнта. А – це приблизний множник ефекту від зростання рівня монетизації, і Б – це константа, яка показує, який був би В В П, якби реальна грошова маса була, дорівнювала одиниці. Тобто, от знаєте, як графіки будують в математиці, і є коефіцієнт, який регулює кут нахилу графіку, а є який зсув цього графіку вверх-вниз чи вліво-вправо. Причому для кожної економіки, кожної країни і навіть кожного історичного періоду коефіцієнти А і Б винаходять свої. Можна погратися з історичними даними, побудувати емпіричну криву для кожної країни, підставити формулу бажаного зростання В В П і дізнатися, наскільки потрібно збільшити грошову масу. Тобто для стабільного зростання В В П зростання грошей маси повинно йти випереджаючими темпами. Також Барро намагається ускладнити формулу, додаючи до неї важковимірювані параметри, людський капітал, політичну стабільність, відкритість економіки, але це неможливо виміряти. І це зайве. Всі ці складні параметри в підсумку відображають одну і ту саму річ – наскільки економіка країни здатна перетравлювати нові гроші і перетворювати їх на справжнє зростання В В П, а не на зростання цін чи бульбашок на фінансових ринках чи ринку нерухомості. Одні країни здатні ефективно трансформувати зростання реальної грошової маси в стійке економічне зростання, такі країни, як Німеччина, Японія, Азійські тигри. Інші перетворюють ту саму емісію переважно на інфляцію та девальвацію. Україна, Аргентина, Венесуела. Є проміжний варіант – Туреччина, де швидке зростання грошей дає одночасне і помітне економічне зростання і високу інфляцію. Усе залежить від структури економіки, якості інститутів, напрямку кредитів та здатності системи перетравлювати нові гроші без перегріву. Британський економіст Річард Вернер у книзі «Принци Єни» на прикладах післявоєнної Японії, Німеччини та азійських тигрів показав, що кількість нових грошей важлива, але критичним є саме їхній напрямок. Коли банківська система спрямовує кредити переважно в реальний сектор, на обладнання, технології, експортне виробництво, економіка отримує потужний і відносно неінфляційний імпульс.
Коли ж нові гроші йдуть у нерухомість, споживчі кредити чи фінансові спекуляції, виникають бульбашки, а потім кризи. От для Туреччини дуже показово, що величезні кредитні ресурси були спрямовані на ринки нерухомості останнім часом, а також кредити часто бралися в доларах. Тобто більше половини всіх кредитів турецький бізнес брав в доларах, що, звичайно, призвело до інфляції. Емпіричні дані більшості країн підтверджують один і той самий патерн. Зростання реальної грошової маси, як правило, випереджає економічне зростання. Щоб В В П впевнено додав чотири-п'ять на рік, реальна М два зазвичай має зростати на шість-дев'ять відсотків і більше. Помітно випереджати очікування зростання В В П. Тільки тоді з'являється достатня ліквідність на ринку, щоб запускати нові проекти, будувати заводи, наймати людей, тобто і зростає загальний добробут, тобто гроші розливаються по економіці. Але тут закінчується математика, вона така красива, і починається найважливіше. Жодна формула не спрацює, якщо за кермом країни немає людей, які по-справжньому хочуть цього зростання і процвітання для країни. Саме це бажання штовхає голову Центробанку знижувати ставки і спрямовувати кредити в реальний сектор. Саме це бажання, бажання процвітання для свого народу змушує уряд, міністра фінансів спрощувати податкову систему, боротися з бюрократією і створювати нормальні правила гри. Економічні дива трапляються не тому, що хтось відкрив секретну формулу. Вони трапляються там, де перші особи держави щиро хочуть, щоб країна стала багатшою, і готові заради цього ламати старі схеми, очищати систему від криміналу, від марних паразитів. Гроші можна надрукувати, але перетворити їх на реальний підйом можуть тільки люди, які цього хочуть. А ось таких людей за тридцять п'ять років серед перших осіб нашої країни ще не було. Усі хотіли процвітання для себе і досягали його. Яскравий приклад процвітання для себе – нинішня політика Національного банку, Міністерства фінансів, профільного парламентського комітету. Армія без зброї, пенсіонери та В П О без засобів виживання, а вони тримають рушійну силу економіки заблокованою. Підприємці під шаленим тиском без економічної свободи та доступу до фінансів. До чого приведе така політика країну під час війни?